Як змінилися ціни у котеджних містечках Київщини у другому кварталі 2025 року? Середня ціна квадратного метра під Києвом зараз становить 39 499 гривень. Найдорожчий район – Обухівський. Там квадрат коштує майже 60 тисяч гривень. А найдешевший – Броварський. Там ціна менше 29 тисяч гривень за метр. На ринку шалений розрив цін. Від 8 тисяч гривень за квадрат у простих проектах до понад 167 тисяч гривень у люксових віллах. Цікаво, що квадратний метр у містечках, які ще будуються, зараз коштує навіть удвічі дорожче, ніж у вже готових. Причина – ультрапреміальні проекти із захмарними цінами. Тож ринок заміської нерухомості живе, попит зберігається, а ціни поступово ростуть. Більше аналітики на zagorodna.com.